Вітаю, друзі! Знову настав час пекти паски. Хочу поділитися своїм улюбленим традиційним рецептом паски, яку готую щороку для посвячування в кошику. Така паска завжди добре вдається, виходить м'якесенька, пухкесенька, тільки подивіться, яка вона гарна і справді дуже смачна. Обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, такий рецепт залишиться з вами надовго. Розпочинаємо із приготування опари. Для цього у миску додаємо ледь тепле молоко, цукор і все ретельно перемішуємо. Додаємо вісім столових ложок борошна від загальної кількості і добре перемішуємо. Наприкінці додаємо сухі дріжджі і знову все перемішуємо. Так само можна додавати і пресовані дріжджі, тільки їх потрібно розчинити у молоці. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплі приблизно на півгодини, щоб опара підійнялася. Окремо нам потрібно з'єднати м'яке масло, цукор та жовтки. Додати також трохи солі і збити це все міксером. До масляної суміші додаємо опару, яка підійнялася, додаємо поступово борошно і замішуємо тісто. Напередодні важливо просіювати все борошно, щоб тісто добре підіймалося. В результаті виходить ось таке липке тягуче тісто, важливо не зробити його занадто густим. Далі викладаємо тісто на змащену олією робочу поверхню і дуже добре вимішуємо. Руками це приблизно півгодини, якщо ви маєте тістоміс, то приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. В результаті тісто має не липнути до рук, бути еластичним і добре розтягуватися. Далі тісто перекладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо у теплому місці підходити на півтори години. Ось так чудово підростає це тісто, воно збільшується в об'ємі приблизно втричі. Обминаємо його і відділяємо приблизно одну четверту частину для того, щоб декорувати паски косами. Коси будемо робити без наповнювачів і родзинок, тому це тісто важливо відділити. До решти тіста додаємо пропарені та просушені родзинки і дві столові ложки борошна та перемішуємо, щоб родзинки з'єдналися із тістом. І залишаємо все тісто, і те, що з родзинками, і те, що ми відділяли, в теплі ще на одну годину. Тісто знову підійнялося, ось тепер воно готове і можемо формувати наші паски.
Наповнюємо форми тістом приблизно на одну четверту. За цим рецептом виходить п'ять пасок діаметром тринадцять сантиметрів. Поки тісто з родзинками розстоюється вже у формах, робимо прикраси із тіста, яке ми залишали без родзинок. Тут уже робимо все, що підказують наші традиції, а також ваша фантазія. Це коси, хрестики, різноманітні завитки, але важливо, щоб прикраси не були занадто великого розміру, оскільки це дріжджове тісто і вони також підростатимуть. Обережно викладаємо прикраси зверху на паски. Кожну паску проколюємо шпажкою по центру, щоб рівномірно виходило повітря і вона була рівненькою. І залишаємо паски підходити ще у формі, доки вони не збільшаться в об'ємі приблизно втричі. Далі паски обережно змащуємо жовтком. І відправляємо паски у розігріту духовку та випікаємо при сто шістдесят — сто сімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Бажаю всім вдалої та смачної паски, а також мирних традиційних українських свят у родинному колі. Христос Воскрес та слава Україні!